Є конкурс від бренду NOKTA. Ви знімаєте відеоролики, надсилаєте їх мені. Телефон ось цей. Саме на Telegram. Нема можливості, надсилайте на Viber. Відеоролики цікаві із знахідками, жодних підставних, жодних видуманих, тільки реалії. Або корисні поради користувачам, налаштування приладів, щось повчальне. І дев'ятнадцятого грудня ми побачимо на каналі, яке відео набере найбільше переглядів. Користувач даного відео отримає в подарунок. Раніше я наголошував легенду один, але ні, це буде легенда два. Далі, у нас цей конкурс вже триває. Ті користувачі, які надсилають відео із іншими приладами, а не від Nokta, від магазину Фортуна, ми подаруємо прилад теж напівпрофесійний, якщо те відео набере найбільше переглядів над іншими, не включаючи окремих відеоролик із приладами NOKTA. Думаю, зрозуміло. Ще одна умова. Ті, хто надсилали мені відеоролики із різними приладами, і вони вже набрали на каналі двадцять тисяч переглядів, ті отримають пінпойнтери. І в подальшому цієї акції вже не буде. Деталі уточнюємо по телефону, що не зрозуміло. Який прилад буде з напівпрофесійних для всіх інших від магазину, ми можемо обирати їх. Це буде або там Score два, Xterra Elite, ось в такому ракурсі. І всім дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Опис читайте під відео і на сайті. Під описом відео є саме посилання на цю інформацію. Дякую за увагу.